Добрий день. Ну, хочу показати свої нові, я зробила чорні буси. Це все захист. Це все захист. Обсидіант, агат, лава. Ну, тут чотки це я купила, щоб навчитися, як робити. Це по вазі це дерево, але гарно зроблені. Це на тему. На тему купила лава. Якщо добре сконцентрувати треба, да, лава. Лава 6 мм. Це чокер чоловічий я зробила 43 см. Бо часто просять, ну, чоловіки у нас то таке діло. Це я купила серебро, часто просять стерлінгове серебро, теж турецьке, китайське, 60 см і шерл. Шерл зробила, купила низочку, я вам показувала тоді колись при закупках. І зробила такий ось теж захисний. Ну, це для всіх. Так. Це агат. Агат. Агат 4 і 6. Так, 4 і 6. Ну, всі я свої роблю на тоглах, бо їх можна регулювати, можна робити коротше, намисточку длинніше. Бачите, воно довге, бо я, ну, іноді просять 50, іноді просять 56. Я роблю так десь 53, 54, 55. Але можна утягнути його, якщо хтось хоче, і 43. Бо тогло тут пропустите, і вийде у вас такий як галстучок. Ось так, через этот, і вийде у вас витягнете цей кінець другий. Воно і пройшло. Витягнете другий кінець на ту довжину, яку ви хочете. Ось, бачите? Можете розвернути його назад, тоді воно спрячеться під рубашкою, буде у вас отут на шиї тільки це. Тобто я тоді, коли вирішила використовувати тогл, я вже тоді про це думала. Ну, бачите, на чоловічі я ставлю ось такі, як ми всі використовуємо. Я їх не люблю, ну, але чоловіки от такі люблять. То я на чоловічий тут 43 поставила.
Обсидіант серебристий, дивіться, як воно грає, і теж шерл поставила посередині. Я не пам'ятаю, скільки зробила довжину, по-моєму, зробила я 50. Бо воно теж можна, бачите, його регулювати, зробити трошки довше, тоді воно піде. Ну, але тут посередині. Тут посередині то я зробила його не довгим, 56, як я обично роблю, 55-56, я зробила його, ну, думаю, або коротше, я не пам'ятаю, бо я багато роблю. 43, я зараз зрівню з тим, що 43. Так, трошечки, бачите, длинніше. Ну, ні, не 40, десь 40, 46, 47 я його зробила оце. Бо якщо жінки, то вони люблять, щоб не під шийку, а чоловіки люблять, щоб... Ну, але гарний, дивіться, обсидіант. Та тут проставочки я поставила гематитові, бо іноді й то просять. Я вже думаю просто, що робити, щоб... Це теж серебристий обсидіант з агатиком. Проставочки, ось таблеточки. Агат і обсидіант. Гарно зроблено. Теж воно не є таке довге, бо то я би дивилася десь теж 50-52 сантиметра. Гарний камінь, воно, бачите, блистить. Він грає. Обсидіант серебристий, то взагалі. У мене і золотистий є. Я купляла і золотистий, але... Ну, і агат я показувала. Агат 4 і агат обсидіант. Це агат 4, а це обсидіант 6. Ну, теж, ну, обично чорні просять для чоловіків. Це лаврікіт граньоний 5 мм з того, з японським бісером. Я бісер купляю качественний, японський він просто не темніє. Ну, і тут от така от прикраса. Це коли тол закривається, воно так от спереді можна його. Така прикраса теж з цих серебристих того і лаврікіт. Ну, лаврікіт — це норвежський лабрадор.
Норвезький лунний камінь, місячний камінь. Ось воно похоже на лабрадор, але воно має теж іридесценцію, теж те саме гарний. Гарний. Він довгий, я його довгий зробила, ну там можеш стабілізувати, я казала. Це для жінок. Я зробила, по-моєму, 55, 56. Ой, це дуже чудовий. Це зараз я недавно отримала. Теж воно длінне, це для жінок я зробила. Морська яшма. Дуже гарний, дивіться, кожна бусина, це як свій узор має, кожна бусина, і він важкий. Воно хоч шестерочка, це дорогий камінь. То я шестерки купляю, я страшно люблю такі акуратненькі буси. От шестерочка то така, вона прям, ну, ці камінь мені дуже подобається. Він, я не знаю, може передати, впали буси, може передати камера його всі кольори, якими він грає. Там і біле, там і світло-голубе, і темніше, і чорне. Ну, дуже гарні буси. І вони рідко, це я зараз цей камінь, бо я би його не пропустила і раніше. Це я зараз от його, ну як зараз? Прошла, по-моєму, поставка моя. Зараз же були ці всі, то я багато закуповувала. Це, по-моєму, ще октябрьські закупи. Жемчуг. Ну, жемчуг це жемчуг з перламутром. Я от на кінці перламутр використовувала. Бачите, гарне, добре качество перламутра. Ну, щоб розбавляти, бо жемчуг, це у мене були низочки маленькі, по 19 см, я його витягнула на 42-43. Бачите, різні. Ви дзвоніть, я ж лишаю на каналі Viber і телефон. Телефон у мене з Viber дотичний. Можна узнавати, він не є. Ось теж я кольцо робила, це 4 роки тому я зробила. Ще закручувала, бачите, там немає ніяких етік, закручений просто дрот. І 4 роки я його, ну, я його вдома в основному. Так іноді я одівала. Теж гарно, бачите, чеський кришталь, серебристий тросик, вон видно, воно проглядається, і одна жемчужина гарна. Мені так захотілося, я от зробила колечко.
Перед війною. Я як пам'ятаю, декабрь от такий же період був. Ми ніхто не думали, що буде війна. Якось тоді ще так готувалися до свят, такі були. Це я не один рік війни так, зараз я трошечки фрукти купила, то в мене немає навіть настрою, не було ці роки нічого, не робити, не намиста, ні для себе нічого, ні от святкувати щось. Не було, не хотілося. Оце я теж зробила собі на меморі дроті. Тут всі-всі мої камінці. Всі камінці, які є, та ну і ці 9 ок. Оці два я собі подарунки зробила тоді, 4 роки тому. Ну, це я ношу, та, це я часто ношу, бо тут захист сильніший. Тут і нефрит білий, і жемчуг мій камінь, і онікс, рубінчик, агати он маленькі, гематитики кольорові. Он агати, бачите, які гарні очкові. Лунний камінь. Ну, багато тут, багато. Я все зібрала. Вон смарагди, котяче око зелене. Ну і захисні чорні. І лава, і шунгіт, і тигрове, от, бо я рік тигра, і тигрове око. Все-все зібрала. <laughs> Такий браслетик. Він енергії море має. Енергії море. Хоч любий камінь має, я всім своїм глядачам кажу. Так що є і таке. Ну, тут, бачите, тут персик рожевий, біленький, гарні. І вони в мене недорогі. Вони недорогі по порівнянню, я дивлюся ж інтернет, жемчуг дуже дорогий. У мене вони 300-350 гривень. Жемчуг починається з 1000. Це вже зараз я серебристий, він мені дуже понравився, але він, бачите, він з одної сторони такий от. Того він був, я старалася купляти не дуже дорогий, він теж 350 гривень. Серебристий він вже трошки довший, я його зробила, по-моєму, 48 сантиметрів. Кольоровий жемчуг. Кольоровий взагалі я на тему не бачу. Це я ще колись Вайс купляла в Угорщині. Він бачите, з гематитиками 2 міліметри поставлений. Шикарний. Його вже дуже багато хотіли купити. Я тут, бачите, його витягнула до кінця. Але він коротенький, він 42. Ті, хто хотіли, шия товста, не обходить. Для якоїсь дівчинки чудовий. Оце дійсно не можна тут ні до чого придертися, бо гарні камінці, гарні ета.
Не неправильної форми, ну тим вони і жемчуг, тим він і цінний натуральний жемчуг, що він неправильної форми. Це покажу, це індійський агат 4,6. Теж дивіться, кожна бусина як виграє. Індійський агат, він вроді би сіренький, такий, ну, не яркий, але дивіться, кожна бусина виграє своїми кольорами, своїми якимись візерунками. Дуже гарний. Теж 56 я, мабуть, зробила, длинний він. Це чокер 4 мм, лабрадор. Гарна, іридесцентні. Я зробила прикраси з темним жемчугом, з павліняче око, дві, і один великий лабрадор, він теж дуже, дуже грає гарно. Гарний чокер, 40 см чи 40-42. Я обично, бачите, теж тогли. Це маленьке, як просо, 2 мм перламутр, ну, але якість гарна. Це для дівчинки зовсім такої от молоденької перламутр, це ж захист, материнський захист рахується. Він 38 см, він був дуже маленька. А ця низочка теж на чокері, чокер спереді дуже легко закривається, тогл. Дуже, дуже гарний. Він такий прям. Я ще, бачите, тут я робила на тросики такому жорстчому, але тросик сильний, бо кольцо держиться, по сей день кольцо держиться. 4 роки я і мию, і все. Тобто ці тросики теж, вони не є такі гнучкими, але для чокера і не треба, щоб воно було гнучке, бо воно при шийці. Гарний, гарний перламутр. Беріть, він не є дорогий, він десь 150 гривень. І це 150, це штучний місячний камінь і натуральний місячний камінь. І дуже гарні проставочки я вже попробувала і шапочки золотисті, і гематитики золотенькі. Теж, бачите, я зробила з подовжувачем, з крабиком замочок, бо 40 сантиметрів, но подовжувач може бути 43-44. І теж дуже гарний граньонний Агат. Агат прям чудовий, прям такі, от дивіться, кольори які. Я між ним поставила гематитики такі багатокольорові. Пару-пару штучок, от там буквально 3-4 штуки, 3-5 штучок, да, 5 от тут іще. Але дивіться, як камінчики ті грають. Він, вроді би, теж темний, бо це індійський агат. Але є тут і сині, самоцвіти. Є і там і сині, є і червоні. Я взагалі підозрюю, що це самоцвіти, що це таке от і ізумрудні тут, дивіться, є кольори, і хризопраз, і рубінчики, що це самоцвіти все-таки. Бачите, це агат. Оце явно славно, бо така от полосочка агатова. Тут теж агатове. Але, гляньте, яке, ну прям прелість. Це теж агатове, вон видно кольцо. Це який гарний колір, персиковий, коричневий. В общем, шикарні камінчики. Теж чокер я зробила. Щось чокери у мене не так ідуть, того я почала буси робити 56-55 см, бо жінки вже такі поета більш люблять, щоб воно так до грудей. А це чокер, да, це було зроблено рік. Та рік тому, коли я почала робити, я своїх остатків зробила. Бачите, яке все гарне.